Рюкзак на тридцять два літра є в кольорі мультикам та в кольорі піксель, виготовлений із кордури тисяча Д. Значить, що в нас по функціоналу? По всьому периметру рюкзака ми маємо систему Molli, на яку можна зафіксувати додаткове спорядження ваше. Маємо ручку мощну таку для переносу. Знизу додаткові кріплення для вашого карімата, до прикладу. Всередині рюкзак має ось такий зовнішній вигляд. Є дві кишені нез'ємні для ваших речей, і також є дві додаткові з'ємні кишені для ваших дрібниць, і також місце для якогось ідентифікатора. Маємо ще глибоку кишеню для ваших дрібниць і отвір для виводу трубки гідратора. Зараз покажу, як він виглядає на спині, цей рюкзак. Вся фурнітура компанії Wujin, якісний пластик. Лямки цього рюкзака виготовлені анатомічно правильної форми. Є демпфуючий елемент на передній частині лямок. Також маємо можливість підтягнути рюкзак під ваші потреби, зафіксувати цю е, лямку. І при необхідності цей рюкзак можна швидко скинути за рахунок патрисів. Рюкзак на тридцять два літра від Molli.